Для дітей з особливими освітніми потребами у закладі освіти організовується інклюзивне навчання. За наказом директора освітнього закладу створюється команда психолого-педагогічного супроводу. Ми вже з вами проаналізували функції деяких учасників команди супроводу, а саме практичного психолога, соціального педагога та адміністрації закладу освіти. І переходимо до більш детального аналізу функцій вчителів навчальних предметів, вчителя початкових класів чи класного керівника. У наказі Міністерства освіти і науки України номер 609 від 8 червня 2018 року зазначено, що вчителі мають розробити індивідуальну навчальну програму для дитини з особливими освітніми потребами. Що це таке? І відповідь відразу у наказі номер 609. Індивідуальна навчальна програма – це документ, частина індивідуальної програми розвитку, який окреслює коло знань, умінь та навичок, що підлягають засвоєнню з кожного окремого навчального предмету у процесі навчання у закладі загальної середньої освіти з метою реалізації індивідуальної освітньої траєкторії дитини з особливими освітніми потребами і містить перелік тем матеріалу, що вивчається, рекомендації щодо кількості годин на кожну тему, а також час, відведений на вивчення всього курсу. Не потрібно плутати індивідуальну навчальну програму з індивідуальною програмою розвитку. Це у нас обов'язковий документ, який розробляє команда супроводу. І не можна плутати також індивідуальну навчальну програму з індивідуальним навчальним планом, який розробляється командою супроводу у разі потреби. Тобто індивідуальна навчальна програма – це документ, частина ІПР, тобто це обов'язковий документ, який розробляє вчитель конкретного предмету і де зазначено теми, над якими буде працювати дитина з особливими освітніми потребами, зазначається кількість годин на кожну тему і час, відведений на її вивчення. Також варто ще додати, що індивідуальна навчальна програма окреслює коло знань, умінь та навичок, що має засвоїти дитина з особливими освітніми потребами під час організації інклюзивного навчання. Тому вчителям під час його розробки потрібно враховувати ці всі основні ключові моменти.